Привіт, любі дорогі леви! Це підказки ангелів на жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. І так, розглянемо три сфери вашого життя. Попросимо підказки, щоб ангели підказали, які енергії пануватимуть у вас, у ваших перша сфера життя – це стосунки, чого очікувати, який моральний стан зараз у вашої пари, чого очікувати приємного, чого остерігатися. Друга сфера вашого життя – це робота. Яка атмосфера панує зараз у вас в робочому колективі, чого очікувати приємного, чого остерігатися, і так само фінанси. А яка фінансова ситуація буде в жовтні і який вихід із цих фінансових ситуацій. І також задамо запитання для людей, які в пошуку своєї половинки, в пошуку свого партнера, які шанси у жовтні знайти, зустріти свою половинку, своє кохання. І так само ми запитаємо, задамо запитання ангелам а для людей, які в пошуку роботи, які перспективи відкриються для вас в жовтні місяці, які шанси знайти роботу по душі. І так, давайте запитаємося. Перша а, така сфера вашого життя – стосунки. Чого очікувати у ваших стосунках? Це для людей, які зараз в стосунках, які зараз в парі. Запитаємо у ангелів, щоб дали нам підказки, які, який зараз моральний стан. Це така невидима енергія, яка панує у вас у парі. Власне, ми тут таро, підказки від ангелів через карти таро, це є енергетичний світ, невидимий світ, який завжди, який ми не бачимо, прихований від нас. Тому і дуже важливий. А я, в свою чергу, хочу вас попросити, підписуйтеся на мій YouTube канал. Тут дуже багато корисної інформації для вас. І також, щоб не загубити його на просторах YouTube, вся ваша енергетична ситуація. Через мої карти показую вам вашу енергетичну ситуацію, яку ви можете не, не бачити, але можете відчути. І так само ставте лайки, діліться в коментарях про свої а, якісь бачення, діліться своїми думками. Мені буде дуже цікаво, я люб-, я відповідаю на всі коментарі завжди. І також хочу запросити вас на свій, на свою інстаграм-сторінку, де ще більше живого спілкування зі мною. Переходьте за посиланням під цим відео на мою інстаграм-сторінку. Я вас там уже чекаю. І так, який зараз енергетичний або по-іншому моральний стан вашої пари? Давайте дивитися, що підкажуть ангели.
Зараз все добре, все стабільно, у вашій парі панує мир та злагода, стабільність. Навіть би можна сказати, що от ви собі дозволили те, чого раніше не могли собі дозволяти. Це успіх, це ріст, ваша пара росте, розвивається. Ви кожен раз переходите якийсь на вищий, на кращий рівень. І спілкування, як і а, спілкування, так і а, такого матеріального достатку, матеріального добробуту. Тому що тут карта навіть а, про нерухомість. Можливо, ви зараз або купляєте нерухомість, покращуються ваші а, житлові умови однозначно. Це хороший рівень, це коли ви переїжджаєте на нову квартиру, в новий будинок, або завершуєте ремонт, чи з'їжджаєтеся. Це, ця карта означає а, хороший розвиток у вашій парі. Такий, а, кожен раз ви переходите на кращий рівень життя. Так, дуже-дуже хороша карта випала для вас, дорогесенькі. Так, і а, трансформація. А в вашій парі зараз відбувається розквіт і трансформація. Це коли щось відходить з вашого життя, щось непотрібне умирає. Це так як померти і народитися заново. А, якась ситуація, яка вже віджила, або люди, які віджили, які вам уже не будуть перешкоджати, вже закінчується цей етап, і ви йдете в краще, в нове життя, в дуже щось, а, такі хороші перспективи, і ви позбуваєтеся чогось старого, непотрібного, яке вже віджило, щось помре, а, і народиться інше, нове, краще. Це може бути як і на фізичному рівні, що хтось відходить, ви переходите, ви переїжджаєте, щось буде відбуватися, тому що карта така кармічна, досить дуже сильна карта, так і духовно. Ви можете е, з партнером перейти на інший духовний рівень, коли ви разом ідете, разом розвиваєтеся і разом рухаєтеся, щось ви переосмислюєте, щось ви як скидаєте розові окуляри на щось, на якусь ситуацію, ви подивитеся по-новому, по-іншому і скажете, ого, невже так, а як, як ми дотепер так жили? Зараз ви, ви вдихнете новий чистий ковток повітря, щось ви усвідомите у своїй парі, це таке, власне, духовне а, пробудження до кращого життя, щось ви м, з партнером таке пізнаєте, що змінить дуже сильно ваше життя в кращу сторону. І так, давайте витягнемо карту для людей, які в пошуку своєї половинки, які перспективи в жовтні зустріти свою половинку.
І відповідь так. Подивіться, це така колесниця. Це також дуже хороша карта. Це карта вищого двора в Таро, тобто, так я сказати, кармічна карта. Зустріч, побачення, і дуже швидко будуть відбуватися події. Дуже-дуже-дуже швидко відбуватимуться події. А можливо, ви кудись поїдете, кудись підете. Це може бути такі, а, знаєте, тут, власне, що швидкість, але м, дуже швидко розвивається і о, воно може дуже швидко пройти. Якби є зустріч, і ви потім як зустрілися, так і почнете один від одного віддалятися. Тобто вас щось буде роз'єднувати. Це не так, що ви зустрілися і вже стабільні відносини, ви там уже починають відносини розвиватися. Насправді будете ви зустрінетеся, зустріч буде така дуже, як то кажуть, спонтанна, несподівана, ненадовго зачіпить ваші серця, і ви почнете віддалятися один від одного, як фізична відстань між вами буде збільшуватися, збільшуватися, збільшуватися. Так, дивимося тепер робота. Який зараз а, панує, яка панує атмосфера зараз у вашому робочому колективі? Давайте запитаємо карти. М, іде якась а, дуже хороша грошова можливість. На роботі підвищення по службі, збільшення зарплати, або якщо ваш, це ваш бізнес, йде якась можливість грошова, щось спочатку самого, тому що тут це карта один, це можливість, коли Всесвіт вам дає можливість, це ще не завершення, це тільки початок ситуації, можливо, ви будете а, цю можливість використовувати і впроваджувати, як то втілювати у свій бізнес. А, щось іде, якась грошова можливість іде у ваше життя, а, от в робочому плані. Дуже хороша така грошова можливість, це і хороші заробітки, клієнти якісь можуть бути, колаборації, підписання якихось договорів, які потім принесуть вам хороші прибутки. Це на початковому етапі, це тільки можливість. Це ще не результат, це ще не збір коштів, але це можливість, це кроки, які в подальшому призведуть до хороших прибутків. І так, дивимося далі на карту. Витягуємо карту для людей, які в пошуку роботи. Які перспективи в жовтні для вас, дорогесенькі леви, знайти, хто в пошуку роботи, роботу по душі. Є багато розчарувань. Ви вже дуже сильно розчаровані у ваших е, намаганнях знайти роботу.
А дуже багато уже спроб, нікуди не беруть, ніхто нічого, ви вже не бачите своєї цінності, ви розочаровані, вам здається, що це вже, ну, вже, напевно, навіть і не варто намагатися, але дарма ви так думаєте, бо тому що по цій карті тут є три розбиті, перевернуті чаші, як розлиті, така, а є ззаді, людина просто не бачить, бо дивиться, опустила голову і не бачить, ще відкриваються дві можливості. Є перешкоди, є там у вас, але є і підтримка, тому що є міст через річку на цій карті, і цей, ви просто, людина не дивиться в свої можливості, а дивиться в свої розчарування. Більше ця карта про те, що ви дивитеся в свої такі розчарування і рахуєте свої невдачі, і не бачите уже перспективи ще щось далі робити. Тобто така трошечки йде зневіра в себе, обезцінення себе як фахівця. І тому тут велика підказка не зупинятися, ангели вам будуть допомагати. Іде перевірка вас на вашу цінність, іде перевірка, чи, щоб не опускати а, свої рученята, не опускати можливості, а чітко йти тим шляхом, який ви обрали. І це перевірка на вашу витривалість, на вашу чесність, що вам дати, і на вашу таку а, справжність, так би сказати, чи е, справжня ваша ціль, чи ви чітко знаєте, куди ви йдете. А, важливо, це важливо, чи, е, і це про вашу самоцінність, щоб ви зібрали себе докупи, зрозуміли вашу цінність, і тоді двері можливостей відкриються. Далі дивимося на фінансову, фінансову справу, на фінансові такі, на фінансову ситуацію в жовтні місяці. Фінансова ситуація в жовтні місяці вже, ми бачимо, тяжка буде. Буде вам важко а, закривати усі фінансові питання в жовтні. Е, можливо, це якась така непідйомна тяжка ноша, можливо, у вас є кредити, якісь зобов'язання, які треба всюди-всюди е, все закривати. Щось буде вам важко. У фінансовому стані вам буде важко зараз е, ці питання фінансові свої закрити. Жовтень буде таким важкуватим і дуже витратним. І причому це буде дуже швидко. Треба буде швидко приймати рішення, швидко мати гроші, покривати всі ваші витрати. Так, буде все дуже, треба буде робити швидко, чітко і <clears throat> І тут так, якби така карта, власне, чіткого розуміння і відсікання непотрібних витрат, тому що тут важлива якби і дисципліна, самодисципліна, і це чіткі рішення, приймати чіткі рішення, не приймати таких дуже поспішних рішень, а приймати обдумані рішення. А, тому що, може, є ймовірність такої фінансової воронки, фінансової кризи, якщо не приймати такі тверезі рішення на рахунок ваших фінансів у жовтні. Так, дивимося тепер, чого ж остерігатися. Чого остерігатися, що може нашкодити вам у фінансових, фінансовому плані. Тут якісь ідуть обмеження, попадете ви в якісь такі дуже великі обмеження, фінансові обмеження. Вам треба буде, а, як би то казати, шукати нові шляхи а, заробітку, тому що тут уже те все старе не працює, все те, що було до, дотепер, якби не працює достатньо на вас. Вам треба буде ще щось а, міняти, ще щось змінювати. А, тут така, що багато страху ще, багато страху перед грошима, що не стане, що не буде. І людина не бачить тут виходу з положення, як їй а, досягти того чи іншого. Це так, можливо, втрата роботи, а, або <clears throat> пошук нової роботи, пошук нових фінансових можливостей. Якщо ви дотепер, наприклад, може були чисто на а, якихось виплатах і ви мали ще додатковий дохід, ті виплати можуть від вас забрати. Це обмеження у фінансах. І такі обмеження, які, яких ви дуже-дуже боїтеся, і думаєте, як я буду далі, от як мені далі збалансувати. Це, да, це про такі, про якусь, якусь таку втрату. Це не то, що ви зовсім позбудетеся грошей, але якісь, е, якась певна група фінансів, яка була вам доступна, закриється перед вами. Не основне джерело доходу, але якесь таке джерело доходу, яке, в принципі, вам було комфортно отримувати і підтримувало вас в деяких ситуаціях, а воно зараз у вас відпаде. А, так, і ось такі от підказки від ангелів беріть собі на озброєння. <laughs> А я вас люблю, обіймаю і до нових зустрічей, дорогенькі.